Напружений графік на роботі, недостатність сну, стрес часто стають причиною неправильного харчування, що викликає ожиріння, цукровий діабет, захворювання серця, а іноді і серйозні психологічні проблеми. Аби людина налагодила збалансовану систему здорового харчування, помічниками стають дієтологи та нутриціологи. Саме зараз ця професія стала досить затребувана у медичній галузі. Саме ці лікарі не просто складають меню та допомагають людям схуднути, але й вирішують медичні проблеми, пов'язані з різними захворюваннями. У світі сьогодні відзначають День дієтологів-нутриціологів. Про проблеми, які допомагають вирішувати ці лікарі, поговоримо із Анною Юрець, лікарем-дієтологом, гастроентерологом Центру дієтології та гастроентерології. Мої вітання вам, пані Анно.
Теж вітаю вас.
Досить часто говорять про правильне харчування. Правильне харчування. Яким же воно має бути сьогодні?
Правильне харчування – це в першу чергу включає в себе щоденний прийом їжі. Це не дієти, це у вас має бути певний режим харчування. Тарілка харчування буде включати в себе білки, жири і вуглеводи. Вуглеводи мають бути довготривалими, не швидкими. Прийом їжі має бути тричі на добу і зараз відходять від перекусів. Тобто любий прийом кави з молоком або яблучко на перекус бажано забрати. І людина має наїдатися, тобто ви маєте сісти за один прийом з'їсти повноцінно білок, жир і вуглевод, і ви маєте наїстися.
А як стрес впливає на харчування людей?
Стрес безпосередньо має вплив на харчування людей. В одних людей він призводить до того, що люди перестають їсти або обмежують себе в харчуванні. В інших випадках, навпаки, люди переїдають. Тобто тут все індивідуально. Потрібно працювати в даному випадку із психологом і вже тоді звертатися теж до лікаря-дієтолога, гастроентеролога, даби налагодити харчування. Але без психолога ми теж тут не розберемося. Або людям самостійно старатися налагодити харчування, але це буде важко.
Зрозуміло, якось вже так склалось, що саме навесні більша частина людей починає худнути. З чого ви рекомендуєте розпочинати цей процес і як худнути правильно?
Перше, я хочу наголосити, що худнути потрібно не з весни, а потрібно вести нормальний, здоровий спосіб життя, і тоді не прийдеться худнути навесні. По-перше, ви маєте звернутися до лікаря, здати аналізи, щоб ми розуміли, які є дефіцити, як правильно вам підбирати меню, що вам можна їсти, що не можна їсти, і тоді з цього моменту розпочинати правильно процес схуднення. Ще хочу наголосити, що от майже більшість є дівчат зараз, які хочуть схуднути, але їм це не потрібно взагалі робити. Тобто лікар має з ним провести бесіду, потрібно вам худнути чи ні, як правильно себе вести, щоб ваша вага була на місці. Тому безпосередньо в перший момент це звертаєтесь до лікаря, здаєте аналізи, які призначає лікар, і тоді, якщо потрібно, худнете, якщо ні, то це просто підтримання здорової маси тіла, відвідання спортзалу, підтримання тіла в тонусі. І, в принципі, все.
Які чіткі й конкретні рекомендації і, звісно, прості, просто дотримуватись здорового способу життя. Але тим не менше, як часто до вас звертаються по допомогу і саме за якими напрямками ви консультуєте?
Дієтолог – це широка професія, вона не тільки включає в себе процеси схуднення або набору ваги, це пацієнти теж з важкими захворюваннями нирок, з захворювання суглобів, захворюваннями сполучної тканини, там, де ми правильно маємо підбирати їжу, щоб стабілізувати якось перебіг захворювання. Найчастіше це пацієнти, які хочуть схуднути, які мають надмірну масу тіла. Даних пацієнтів, на жаль, їх більше. Я вважаю, за рахунок нашого розвитку і соціалізації нашого суспільства, тому що їжа зараз доступна в будь-якому місті і в будь-який час. І це такий біч нашого часу. І також багато людей звертаються, щоб набрати масу тіла. Багато людей не може і набрати її, і погано себе почуває при цьому. Такі дві протилежні патології, і вони є найчастішими у зверненні до лікаря-гастроентеролога, дієтолога.
Мені залишається побажати вам здоров'я. Для глядачів нагадую, що з нами на зв'язку була Ганна Юрець, лікар-дієтолог і гастроентеролог. Будьте здорові! Ну а ми продовжуємо далі наш випуск новин.